Нічне ураження Волгоградського ен пе зе, який забезпечує пальним армію противника. Це наша робота, підтвердили у Генштабі зе ес у. А ще розтрощили склад паливно-мастильних матеріалів у Криму і низку об'єктів на тимчасово окупованому Запоріжжі. Зокрема, вночі у ворога відмінусували матеріально-технічне сховище, скупчення ворожої військової техніки та живої сили підрозділу центру «Рубікон». На металобрухт перетворили і два зе ер ка на Донеччині і Херсонщині.
У Одеському Т Ц К заявили про службову перевірку після появи у соцмережах фото закривавленого чоловіка з побитою головою. Родичі стверджують, що його нібито затримали під час прогулянки з собакою, застосували газовий балончик і побили. А вже у приміщення Т Ц К продовжили фізично знущатись і розбили голову пістолетом. У центрі натомість заявляють, що чоловік був у розшуку за порушення правил військового обліку, погодився поїхати для уточнення даних, а потім уже повівся агресивно і сам собі завдав ушкоджень.
Близько двадцяти трьох мільйонів гривень менш ніж за три тижні зібрали в Ізраїлі на термінову допомогу Україні. Це майже вдвічі більше, ніж планували спочатку. А збір провели посольство України в Ізраїлі разом із волонтерами. Кошти спрямовують на посилення енергостійкості, зокрема на інвертори для Київського дитячого центру опіки «Щасливе дитинство», який після атак залишився без опалення, а також на три потужні генератори та велику батарею для України.
НАТО офіційно розпочало військову місію в Арктиці. У прес-службі Альянсу повідомили, що місія «Арктичний вартовий» є результатом домовленостей між генсеком НАТО Марком Рютте і президентом С Ш А Дональдом Трампом. Вона допомогла, ця місія, розрядити напруженість усередині Альянсу, що виникла через попередні заяви Дональда Трампа про Гренландію. На думку НАТО, Арктика стає стратегічно значущою через зміну клімату, що відкриває нові морські шляхи, ну і також ж мілітаризацію регіону з боку Китаю і Р Ф.
Хвилина мовчання тепер офіційно на рівні всієї країни. Верховна Рада ухвалила відповідний закон, його підтримали двісті шістдесят народних депутатів. Також документ передбачає, що щороку у четверту суботу листопада о шістнадцятій нуль нуль проходитиме загальнонаціональна хвилина мовчання та акція «Запали свічку» на вшанування жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. У Києві практика хвилини мовчання уже давно стала щоденною. О дев'ятій ранку містяни отримують сповіщення у застосунку «Київ цифровий». У метро звучить оголошення, на білбордах з'являються нагадування. Люди зупиняються на хвилину, щоб вшанувати пам'ять загиблих військових і мирних українців.